І третя колода, яку я обрала в цій підбірці, це «Злітай» авторки Альони Щербюк. До речі, це одна з перших колод українською мовою, з якою я почала співпрацювати ще в двадцятому році, коли в основному створювались тільки україномовні продукти. Колода «Злітай» – це універсальна, сюжетна, коучингова і дуже ресурсна фотоколода. Фішка цієї колоди, на мій погляд, саме в підбірці світлин. Тут і мотивація, і страхи, і обмежені переконання, і романтика, і сміливість проявлятися, і кайф від життя, і бажання йти вперед, і натхнення. Метафора в колоді, через яку підбиралися усі сюжети, є політ. Це колода з потужною прозорою енергетикою, яка спонукає вас до дій. Класним доповненням є текстові частини колоди, мотивуючі фрази та дієслова. І це не дивно, бо